Народ, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео. Був я на барахолці і прикупив дуже багато хороших моделей. І перша модель ось у нас така. Не знаю, що це саме. І понизу також напише тільки Mattel Inc. 90 рік, Малайзія. Така машинка. Бачите, тут сабвуфери, підсилювачі, все в такому золотистому стилі. Така машинка, двигун тут також якийсь V-образна вісімка, напевно. Ну, непогана. По стану більш-менш така на стилі для тусовок. Це у нас така перша моделька. Не знаю, що це саме. Як авто називається, напевно, якесь Chevrolet. Або щось тому подібне. Пишіть в коментарях, якщо хтось знає, що це за модель. Так, далі. Далі у нас є і фантазійки. Взяв ось таку модель. Симпатично виглядає, трошки заюзана, але більш-менш. Це у нас Slickback, Малайзія, 2003 рік. Така симпатична. Щось є в ній. Хром затертий, але стан відносно хороший. З вигляду вона, ну, симпатична. <laughs> Так, далі продовжимо. Взяв ще ось таку фантазійку. Це Nitro Door Slammer. Правильно, правильно, 2006 рік. Також фантазійка. Драгова якась. Є Віллі Бар. Ну і по деталізації. Двигун класно пропрацьований і хром відносно в хорошому стані, і колір такий насичено червоний. Гарно дивиться. Фантазійки не люблю, але сподобалось, взяв. Далі що у нас цікаве? Далі у нас цікаве, взяв ось таке Lamborghini Gallardo, та? Так, все правильно. 2010 пише рік. Стан. Ну, стан відносно хороший. Є якісь коцки дрібні, але більш-менш непогано. Шильдик, фари пропрацьовані, позаду ні. Спойлер пластиковий. Деталізація двигуна, салона. Ну, на відносно хорошому рівні. Скло затерте, але можна заполірувати. Це не проблема. Така моделька. Ну, класно. Сподобалось все. Так, далі що у нас? Далі у нас ось така модель. Кастомний такий Cadillac. Вона взагалі шикарна.
Крила ці мені подобаються позаду. Хром. Ну, взагалі, машинка на стилі. Колір гарний. Також тут є такі коцки дрібненькі, але це все нічого, можна якось обробити, полірувати і буде нормально. Така модель, вона велика, подобається. І ось ці три модельки попалися, вони по довжині, ого-го. Так. Далі, що у нас є цікаве? Далі у нас, це що у нас? Це імпала, здається, якась. Так, у нас це імпала. Стан, ну, хороший. Також золота. З такими розмальовками. Якийсь тут чоловічок такий, не знаю, що це за стиль якийсь там. Ну, стан хороший, навіть диски не затерті. Днище все золоте. Класна імпала. Подобається також такі стильові машини в такому стилі. Занижена. Класно. Так, продовжимо далі. Що у нас є? Знайшовши ось таку BMW M3. 2010 рік. Ну, вона побачила життя. Фарба оббита, ліврея злізла, но модель сама по собі цікава. Знайшов її серед хламу. Ось така М3. Вона під реставрацією, це однозначно. Ну, скло непогане, також можна заполірувати. Не пропрацьована ані попереду, ані позаду. Роздвоєний вихлоп є ж тут. Ну, модель нормальна. М-ка. Рідкість. <laughs> І ще й з барахолки. Рідко таке можна знайти на барахолці, але якось вдалося серед хламу. Далі що у нас є? Далі у нас є такий Lancer Evolution 2008 року. Night Burners. Це, напевно, якась піцерія або що, але оптика попереду пластик. Mitsubishi там значок якось. Так, і позаду є Mitsubishi значок, але не пропрацьовано. Попереду фари пластикові. На капоті така виштамповка. Ну, по салону там щось видно трішечки. Не знаю, що це за Night Burners. Може, це якась піцерія або щось тому подібне. Ось таке Mitsubishi. Так. Далі продовжимо, що вдалося ще знайти з цікавого. Взявши такий 35-й GTR 17 рік.
Така моделька. Пропрацьована по оптиці. Промальована точніше позаду. Попереду там шильдик. Ну, стан відносно нормальний. Так, що у нас там далі? Далі ще взяв ось такий Ford. Ford GT. Це у нас від чого? Це у нас Matchbox. Так, Matchbox GT, розмір у нас 1 до 62, 2005 рік. Виштамповка база 2004, випущена 2005. Ну і стан, я скажу, взагалі топ. Така моделька. Збереглася чудово. Так, далі що у нас? Далі у нас взяв ось такого Defender. Land Rover Defender Double Cab. 17 рік. Ну, класна модель. З пошкоджень тільки тут затерто на даху. А так, взагалі, стан хороший. Класна моделька. Джипи люблю, збираю. <laughs> Ну і по деталізації тут нормально. Land Rover, Shack, Terrain Challenge, HV Support. Ага, це якась допоміжна машинка. Якщо там якийсь Hot Wheels застряв в багнюці. Ну і по деталізації класно. То, що оптика не промальована. Тут лебідка є навіть. Ну, оптика не пропрацьована. Ні позаду, ні попереду. І шноркель ще є. Зеркала є. Модель. Ну, симпатично виглядає. Подобається. Так, що у нас далі? Далі. Далі взяв ось такий Ягуар. Тут відкривається дверцята. Промальована. На якісь виштамповки на дверях є. Left, right. <laughs> Так, по салону. Ну, непогано. Навіть зеркало на лобовому склі присутнє. Це у нас Jaguar XJ6. Металічне повністю шасі. Matchbox Macau. 86 рік. 1 до 64. Класна машинка. По стану також топ. Ну, правда, оптика не пропрацьована, тільки решітка промальована. Така моделька цікава.
Подобаються старі англійці, інколи беру. Далі, що у нас цікавого? Ще один англієць. Це у нас що? Це у нас Range Rover Evoque Matchbox. 15 рік. Ну, не знаю, який точно дата саме ось цієї моделі випуску. База 2015 року. Пропрацьована. Оптика. Габарити, підфарники, все тут є. Шильдик Evoque, Land Rover. Ну, непогано. Тут повністю ось це скло йде з дахом пластикове. По оптиці. Ну, непогано. Пропрацьовано. Класна теж така моделька. Подобається. Такі Range Rover. Далі що у нас? Далі у нас Hot Wheels. Ось такий Ford Mustang, який це GT Convertible. 15 рік. База. Чи випуск, не знаю, як там воно правильно. 16-й. Така модель. Деталізація по салону, руль, кришка від каструлі. Ну, зеркала є. Оптика позаду пропрацьована, номерний знак Hot Wheels, GT. Попереду також оптика пропрацьована. Колір класний, подобається, насичений такий. Ну і деталізація по салону. І стан. Стан майже ідеал. Коцки тільки на передньому бампері. Такий Мустанг класний. Кабріолет. Далі, що у нас вдалося знайти? Вдалося знайти ось таку модель. І це у нас Томіка 1 до 65. Це Mercedes-Benz SLS AMG 2011 рік. Класна модель. Важка. Шильдик Mercedes класно зроблено. На решітці і на капоті. Ну, не на капоті, на бампері. Оптика, зеркала присутні. Позаду також деталізація, SLS, AMG, шильдик Mercedes, оптика пропрацьована. І вона також відкривашка.
Барахолка дивує. І такі речі можна знайти. Стан ідеал. То, що тут немає вікон. Ну, скла. І так набагато може і краще. Так. Там таке, вона брудна, пилюка. Ну, непогано, хочу вам сказати. Від Томіки, від Томі Такара тільки одна така модель. У мене більше немає. Класна моделька, важка дуже. Колеса амортизують. Ну, класно. Так, далі що у нас? Далі у нас ось така модель. Volvo XC90. 1 до 64, 2004. Класна модель Volvo. Це такі у нас танки на колесах. Стан топ. Є оце щось тут, не знаю, ну це на самому пластику. З іншої сторони немає нічого. Оптика пропрацьована, шильдика не видно. Позаду також оптика пропрацьована. Volvo XC90. Склоочисник задній по салону. Ну, деталізація салону Volvo є. Це, напевно, у нас модель йде семимісна, якщо я не помиляюсь. Так, так і є, семимісна. Класна моделька. Взагалі автомобілі від Volvo дуже подобаються. Така моделька у нас. Далі наступна модель. Вдалося знайти ось такий Nissan GTR 33. Класна модель також. Із пошкоджень тут не знаю. Тут є тільки на задньому спойлері. А так, взагалі модель класна. Колір насичено синій такий. Оптика пропрацьована. Шильдик GTR або просто буква R. Так, буква R просто. Пропрацьована спереді оптика, позаду оптика. Вихлопна труба гарно зроблена. Ну, в загальному класна модель. І по салону. По салону, ну, можна там розгледіти щось трішечки. Ну, по салону також класно. Ковші. Все як повинно бути, тільки кермо таке залите наглухо. Ну, класна моделька. Так. І далі у нас ось така Ferrari. Ferrari 599 XX. Який це рік? 2009. Ось така модель Ferrari. Є коцки, не критичні. Головне, що скло ціле. По салону ковші там видно. По деталізації оптика попереді, спереду пропрацьована, позаду ні. Тут є такі полоси на капоті і на дверцятах та на крилі шильдик Ferrari з двох сторін та на капоті. Ну, класна модель Ferrari. Рідко можна зустріти. Вдалося знайти стан відносно нормальний. Заполірувати, підфарбувати і можна ставити на поличку. Ось такі вдалося моделі знайти. Всі недорого. Всі моделі ось ці вийшло по 50 гривень за штучку. Думаю, що це недорого. Такий у нас огляд вийшов міні. Скоро буде посилка класних моделей. Думаю, через декілька днів вони прийдуть, можливо і швидше, і знімемо відеоогляд. Там все буде за пак. Так що пишіть коментарі, ставте лайки і до скорої зустрічі. Всім па-па-па-па.